Сьогодні я вам покажу всього лиш дві гри, які були у мене на стрімі. Перший я попадусь токсичним російським стрімером, а також його другом, які незрозуміло для чого запускають Європу, коли спеціально для них придумали окремі сервера. А також вони вважають себе жорсткими кіберспортсменами, адже один з них має ХЛТВ, а другий ходить в топ 1000 гравців Фейсіта кожного сезону. А ось одразу в наступній грі я зіграю з півфіналістом мажору, який водночас є топ-100 гравцем Фейсіта. І ви побачите ту саму різницю між європейцем і росіянами. А все це відбудеться на доволі високому ело. Тому з тебе, як завжди, лайк, а також підписуйся на канал, якщо ти тут перший раз. Як завжди, я запустив ранковий стрім на twitch, тому обов'язково підпишись і посилання є в описі. Пару хвилин виділив на ДМ і запустив з Максимом нашу першу гру, зігравши на своєму стандартному лобаку в 2400 ело. Але головна проблема була цього матчу в тому, що в більшості моментів наша команда нас жорстко підставляла. Хоч і гра була близька, але ми її програли, тому з розчаруванням я запускаю наступну, знаходячись в мінімальному тільті, що я програв таку гру. І ось ми попадаємося з двома російськими гравцями, які незрозуміло для чого запускають пошук гри на Європі, коли спеціально для таких, як вони, зробили окремі сервера, щоб відділити їх від інших людей. За мене попадається Travel, а також його друг Firefox. Якщо коротко, то це ті самі кіберспортсмени, які не змогли добитися нічого в командах і пішли круто показувати свій скіл на twitch. Я думаю, що багато з вас знають, що останнім часом в КС вийшла обнова, де ти можеш крафтити ножі. Тому ціни просіли, а потім піднялись, і на цьому хайпі багато різних сайтів киданули своїх клієнтів. Але є PirateSwap, і він не такий. Ні одного поганого відгуку. Якщо ти хочеш затрейдити, продати чи купити собі нові скіни, то я тобі рекомендую заходити іменно сюди. Також тут промік Чайка дає тобі плюс 35% до твого депозиту, і сума одразу збільшується, а це доволі таки приємно. А трейди в твій інвентар приходять за лічені секунди. А також є техпідтримка, яка завжди тобі готова відписати і допомогти в вирішенні твоїх проблем. Тому посилання я завжди залишаю для вас в описі, заходьте і користуйтесь.
Тисячі він в топ-1000 був на декілька сезонів підряд. Як його за нас кидають? Чого він на Європі грає?
Програючи ножі, ми почали грати за атаку, де послухали call того самого Firefox, який чомусь не розуміє, що на такій пістолеті як мінімум вже будуть троє на А, і пішли пушити.
Rush heaven to donut to A, okay?
Тут три. Call 10 з 10, просто call ідеальний, шикарний, супер call.
Где бройки?
В пістолеті вижили троє КТшників, а також ми не поставили бомбу. Тому друг стрімера знову колить зробити форс і вийти на А, а далі запушити донат.
Donut, donut. Donut, kill him, kill.
Да ну.
Take donut, guys.
Я їх зараз замучу, отвечаю.
Он за HP.
Стіл забрав, вітаю. Без мейна погано.
Purple, you have mic?
Нікого мейна.
What do you mean?
You don't even speak.
What do I need to say? What do you want me to say?
What do you... <laughs> Never mind. Do whatever you want.
Ну ось, рахунок всього лиш 2-0, а вже варто пристати до фіолетового. Чомусь по колу запушити донат, це зробив тільки я і сам друг стрімера, а він же сам пішов в темпл. А далі просто не зміг перестріляти противника і, напевно, через це вирішив свою вину скинути на фіолетового, що він просто з ним не комунікує. Далі по колу друга стрімера ми знову граємо форс, адже в противниках вижив всього лиш один, а також ми поставили бомбу. Раунд з Галілами виграли, за ним виграли ще два і вже вийшли вперед. Але поки що я зовсім не можу знайти свою гру і зібратися докупи, щоб почати настрілювати. А як ми знаємо, циферки в КС – це головне. Для моєї стабільної гри зачасту залежить те, з ким я граю. І побачивши тільки лобі, я вже зловив максимальний тільт. А далі, почувши їх коли і те, як ми граємо, я зловив ще більшу дезмораль. Тому налаштуватись на свою гру я ніяк не міг. І так, це проблема тільки в мені. Бля, дайте kill зробити.
Да ну! <laughs> 0-4, 11 ADR, да я.
Калаш не подобається.
They're starting 3 mid everyone.
Що?
Can we rush A? We smoke donut and city with green.
I do see the smoke.
В цьому раунді, як ви почули по колу, ми фастом мали вилетіти на А, адже противники по інформації жовтого стартують 3 mid, тому я, скачавши демку, передивився всі раунди, як вони грали за КТ до цього моменту, і вияснив те, що ні в одному з них вони не стартували 3 mid, а зачасту так взагалі його віддавали і грали з Доната або Редрума. Тому так, втрачаючи свій перший спавн на А, я захотів піти зіграти mid люрком і зайти в донат в спину.
Don't drop.
We need rush A orange.
Ну, нема нікого не.
Ну чомусь, послухавши ще раз тімейта, я вирішив піти все ж таки на А.
Бля, що ви? Ладно, я вмут.
Після цього я замутив їх, і комунікувати з ними я не продовжував. Та й в результаті я поступив правильно. Адже цей нереально крутий стрімер, який вважає себе супер класним гравцем, сказав, що ми ображені сусіди, а далі ще нас обзивав хуєс донор і всім, чим тільки можна. Напевно, цей геній очікував, що я зустріну його з хлібом і сіллю після того, що відбувається, і кожен день по нам літають ракети, шахеди, а він отакий понтовий крутий гравець в КС. Але здається, окрім того, що грати в Counter-Strike, він більше не вміє нічого. Хоча і з цим справляється він максимально тяжко. І доволі багато імпакту в цій грі вносив Максим, якому далеко навіть до топ-1000 Європи.
Давай, ризикуй, бро. Хорош.
Ой-ой-ой! Піде щось до кінця, де ти сказав, бро? О, Макс! Ти легенда!
Та ладно, про що тут говорити, в моментах я теж був в лютому праймі, хоч і грав максимально слабо.
Рампа, здається. Ага, зробіть скрін, в мене більше кілів, ніж в Тревела.
В результаті цей герой зіграв гру як його обіжений сусід, але, на жаль, в мене немає таких відзнак, як в нього. Ну а свою жахливу гру він оправдував тим, що я просто з ними не комунікую і не спілкуюсь в мікрофон, і їм недостатньо інформації, через це він не може нікого вбити. Хоча його teammate спокійно настріляв 29. Все ж таки ми виграли цю гру. А тепер ми переходимо до другої, де я попався з Раленом, який на момент відеоролика входить в топ 100 Європи. І тут буде замітна та сама різниця між реальною людиною, яка досягла успіху в цій грі, і просто між стрімером, який вважає себе крутим.
Класс.
Який Рален? Який Рален? Кого не вкидає? Який Рален? Чел в одного В велика, в іншого Z велика. Ні, якщо Рален задочить, я на нього репорт напишу.
Say long, what?
Четвертьфіналіст Blast TV Париж.
Push double B and double under. One guy short info. If they come long, we retake.
Ні.
Nobody.
Мені здається, Рален не послухав його call.
Получилось якраз навпаки, що Рален послухав його call і запушив lower, але не знайшовся teammate, який це мав зробити разом з ним.
One side. Side one.
Nice, insane. Bro, it's so fucking early morning.
Нихуя себе.
So fucking early for me.
О!
What is this, man? Why do I wake up so early?
Він розговорився.
Why?
А ще після першого раунду він розговорився, також він стрімив на twitch і часто дивився за мною, але, на жаль, я не можу ставити його стрім, тому що він його закрив.
Taking shot.
Lower guy.
Let's go.
Thanks him.
От він приємний чел, не знаю. Я йому навіть М-ку дам.
Граючи другу гру з Раленом, я замітив різницю між першою і другою грою в тому, що Рален фокусується на своїй грі і обговорює тільки її, а також не колить нас. Цим зайнявся всього лиш 2700 ело гравець, і Рален виконував його коли. Людина, яка вийшла на мажор до 1/4, слухає коло звичайного роботяги, в якого 2700 ело.
Рален 16 миллионов.
Oj. Middle.
<laughs> Ой.
Ой.
Getting the
<laughs>
Nie było nikogo.
Ну мене блядь, не було.
Bejtuję ci. Podsadzka teraz, po czasie.
Ja pierdolę, co robi? Kurwa, ten. No i rzucałem mołotowa i on wbiega w tego mołotowa, skurwysyn mały, nie?
Не смейся, я ничего и так не слышу.
<laughs> Я пердолю.
One.
Рален на міду з пачкою помер.
Middle, I think.
Що Рален на міду пачку зливає?
Понял.
Алло?
We do.
Братик, лови!
Nice, let's go, чайка! Боже, який сильний останнім патроном звільнив. Лоха. Надіюсь, Ралан це бачив і хвалить там мене. It's this is a player good, good. О! Да шо мене юспер? Lower one, last lower. Як?
Який же приємний вайб я ловив цієї гри, а я іноді навіть думав, що ми можемо виграти з Раленом 2 в 5.
Давай, Ралан, виграємо цей клатч, давай, Ралан.
Tak. Братушка.
Яка братушка?
You want full HP, you can.
Раван, can you sign, please? Нет.
Не встиг, не встиг, Макс.
No!
Не встиг.
Ось так я зіграв дві доволі цікаві гри, як я вважаю, на 10-х левелах, дорогою до 3000 ELO. Надіюсь, різницю ви замітили самі між першою і другою грою. Я би хотів з радістю взяти моменти що з першого стріма, що з другого, але в першого небезпечно, а ось Рален, на жаль, закрив свою трансляцію, і скачати я її ніяк не зміг. Але вроді би це не помішало зробити вайбовий ролик. Тому обов'язково підписуйся, якщо ти досі не підписався, переходь на мій Twitch, де я стрімлю кожен день, вступай в Telegram, де я часто проводжу для вас розіграші і спілкуюсь з вами, а також велике тобі дякую за таку класну активність на минулому відеоролику. Мені реально дуже і дуже приємно. Максимально скоро зустрінемось з вами знову.